І наразі в нас надзвичайно на черзі потужний та цікавий поєдинок, оскільки він буде жіночим. Поєдинок у вазі до 57 кілограмів. І у червоний кут октагону запрошується ДАР'Я МАЛЬЧЕВСЬКА!
Сів круг на вівтар, світить місяць грізний. Я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний. Я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Під прихистом зоряних куполів молю звірі, дай силу цих полів. Розум холодний, як Арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів. Ворог завмер, демон околів, бо сам Перун мою кольчугу плів. Батько Богун люті не жалів, так і я вже з болотяних бісів настинав голів. І щоб не готував лукавий враг, нам є син стихій, неубієний брахман, я вовк, я дуб, я древній малахіт, бо там, де блазню смерть, воїну перехід. Доля навіки запекла в нас гард, та ще зарано нам іти в Асгард. Баал блукає по земному храму, ім'ям світла, ім'ям роду відчиняйте браму. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний. Я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний.
І у синій кут октагону запрошується ДАР'Я ЖЕНЕВСЬКА!
Я прийняв.
Amanecer, la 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 la. A mirar la luna, la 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 la.
Fino all'amanecer, la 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 la. A mirar la luna, la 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 la.
Поєдинок у вазі до 57 кілограмів пройде за регламентом 3 раунди по 3 хвилини. І спортсменка червоного кута. Чемпіонка Європи з греплінгу, чемпіонка WorldInternational Tournament, багаторазова чемпіонка України з греплінгу, панкратіону, самбо, комбат дзю-дзюцу. Її професійний рекорд становить 2 перемоги, 1 поразка, 1 нічия. Представляє спортивний клуб «Схід», Київ. ДАР'Я МАЛЬЧЕВСЬКА! І суперниця, спортсменка синього кута, чемпіонка України з греплінгу, призерка чемпіонату України з панкратіону, спортсменка представляє місто Лубни. ДАР'Я ЖЕНЕВСЬКА!
Наш турнір рухається далі, і це єдиний бій серед дівчат в сьогоднішньому карді. Протистояння Дар'ї Мальчевської і Дар'ї Женевської. Дві тезки зійдуться між собою в октагоні. Мальчевська, представниця Kratos Promotion, яка займається в спортивному клубі «Схід» в місті Київ.
Уважно слухаємо мої команди, правила не порушуємо. Коліні та лікті в голову заборонені.
Ну і в
Скручування п'ятки заборонено. Після команди «Стоп» не працюємо. Покажіть гарний та чесний бій.
свою чергу Дар'я Женевська з міста Лубни Полтавської області. Мальчевській 15 років, Женевській 16.
Перший раунд.
Зріст Мальчевської 1,63 м, Женевської 1,65 м. Близько і в плані віку, і в плані зросту. Мальчевська чемпіонка Європи U-15 з греплінгу, багаторазова чемпіонка України з греплінгу, з панкратіону, самбо комбат, дзю-дзюцу. Женевська чемпіонка України з греплінгу, призерка України з панкратіону. Дівчата, які знають, як перемагати, які можуть робити це по-різному. Ну, давайте дивитися, що з їхнього поєдинку вийде. Важчі рукавички в них, ніж у хлопців були до цього. Але при цьому хочеться вірити, що вміння працювати руками, як в стійці, так і в партері, вони продемонструють. І насправді починають надзвичайно активно цю зустріч. Женевська до сітки свою опонентку відкинула, змусила відійти Мальчевську. Спроба від неї завалити опонентку на канвас. І в підсумку вдається це зробити чемпіонці України з греплінгу. Але так само неодноразово чемпіонкою України з цього виду єдиноборств ставала Мальчевська. І тому не дозволяє вона там знизу створити собі якісь глобальні проблеми. По ногах пробиває Женевський, чесно, це поки найкращий бій сьогоднішнього турніру, на мою особисту точку зору. За одну хвилину тут відбулося стільки, скільки в деяких боях до цього за повний раунд не траплялося. Гарно Мальчевська пробиває джебом, встигає в розріз. Женевська до цього готова не була. Женевська до суперниці йде. Набагато впевненіше, набагато сміливіше, в дечому навіть безстрашною виглядає Женевська. І Мальчевська поки не може з цим впоратися. Женевська переводить свою опонентку знову донизу. Але тепер більш акцентовано і тепер, окрім того всього, переводить подалі від сітки. Відповідно, цю сітку не може використовувати собі в якості захисту Мальчевська. Намагається закритися в гарді. Мальчевська обхоплює свою суперницю ногами. Певні наміри від неї були підвестися, але не дозволяє цього Женевська зробити і накидає свій удар згори. Перший раунд, поки ось ці дві хвилини, що ми з вами бачили, вони йдуть в синій кут. Чи вдасться Мальчевській за ось цю хвилину переконати суддів, що не варто віддавати бали туди?
Правою пробиває по корпусу своїй суперниці Женевська, але рефері вважає, що це недостатня активність, і тому підіймає дівчат в стійку. Двічі вже Женевська Мальчевську в партер перевела. Гарно. Передньою рукою Мальчевська працює. Ох, а як своєю лівою зараз Женевська влучила. Це було не просто точно, це було жорстко, це було класне влучання. І після цього знову переводить донизу свою опонентку. В першому раунді тотальна домінація Дар'ї Женевської. Чудовий раунд від неї. Не буду казати, поки чудовий бій, не буду з цим поспішати, оскільки бій треба забрати. Один раунд це не означає виграний повністю поєдинок. Не наближаємося з вами до гонгу. Буде хвилина поспілкуватися зі своїми кутовими. В першу чергу, мені здається, це саме Мальчевській потрібно, бо поки опонентка має над нею перевагу. Але ось, що дуже важливо, взаємоповага. Відразу дівчата одна одній руку подали, відразу подякували за всі 3 хвилини, які в октагоні провели. І знову ж, просто йде тараном. Дар'я Женевська відчуває свою перевагу в стійці, відчуває, що може суперницю перебити. Ось це найкраще влучання, напевно, в стійці, яке ми бачили за ці 3 хвилини, що вже позаду. Здавалося, що й дозволило до себе дотягнутися Женевська, але у відповідь пробила набагато класніше, ніж прилітало їй самій. Трохи охолодити. В куті намагається Женевську, треба їй свіже повітря. Повітря треба так само і її суперниці. Чимало повітря, чимало енергії було витрачено в першому раунді. І в стійці вони поводили себе активно, ну і в боротьбі так само не відлежувалися. Цікаво, якщо цей бій всю дистанцію триватиме, як дівчата в третьому раунді виглядатимуть. Але настільки далеко забігати не варто. А що варто зробити, це подякувати нашим партнерам ТЦ Blockbuster Mall. Дякуємо за локацію, за сприяння в проведенні цього турніру. Аура, студія масажу, в якій ви можете якісно відпочити і оздоровитися. Юніті так само дякуємо. Дякуємо громадській організації ALPHA SELF DEFENSE за організацію змагань, за сприяння розвитку спортсменів. Дякуємо Артану, спецпідрозділу ГУРМО Артан в пам'ять про загиблих бійців, якого взагалі проводиться цей турнір. Федерації панкратіону України дякуємо за підтримку соціально важливих заходів та виховання нового покоління гідних спортсменів. І окремо хочемо подякувати небайдужій людині Михайлу Бугаю, який так само допомагає в проведенні цього турніру. Ну, а тепер вся концентрація на тому, що відбувається вже на настилі октагону. І знову Женевська. Згори. І знову Женевська. Саме вона агресор в цьому бою, саме вона сторона А.
Саме вона проявляє свою активність, намагається прочавити суперницю і молотком вибиває зайві думки з її голови Мальчевська. Кілька разів пробила Женевська. Підірвалася на ноги і цими ж ногами по стегнах своїй суперниці пробиває. Апкіками свою опонентку намагається зустріти Мальчевська, аби та безперешкодно до неї не могла підійти. Ну і знову ж певних зусиль вартувало це Женевське, аби знову опинитися в закритому гарді своєї суперниці. І Мальчевська пробивала по ній. І в підсумку це все було для того, щоб рефері підійняв дівчат. 1,5 хвилини вже у другому раунді минуло. Зараз гарно знову Мальчевська джебом влучила. Ще одне влучання лівою від неї, чітке. Але знову ж, проблема Мальчевської в тому, що Женевська не зупиняється. І тоді, коли здається, в тебе гарна дія, успішна дія, але опонентка робить вигляд, що цього немов би й не було, і навпаки з новою хвилею на тебе накочується. Це все ж впливає на твою впевненість в власних силах. Але Мальчевська так само ззаді не дає, підслизнулася Мальчевська, це проблема для неї. Відразу Женевська це використовує, накидується зверху на суперницю. Але в стійці Мальчевська дуже якісно проявила себе. І лівою рукою повлучала, і окрім того пройшлася мідл-кіком по ребрах суперниці. Женевська намагається в маунт продертися. Ні, не прогавила цей намір своєї суперниці Мальчевська. Женевська зверху удари по голові накидує. Рефері просить, щоб дівчата підвелись. З попередньої стійки склалося враження, що Мальчевській це може піти на користь, що їй це може бути вигідно. Ну і вона просила протерти канвас. Ось дійсно такий момент був, і здається, зараз саме через це вона засмучена. І довгі удари завдає лівою і правою рукою. І джеб, і крос від Мальчевської. Вони йдуть прямісінько в ціль. Женевська не може з ними впоратися, а зараз б'є по корпусу. Б'є по корпусу Мальчевська. Женевській треба відповідати. І інакше рефері може взагалі зробити вигляд. Може зробити висновок, що вона не чинить супротив. Лунає гонг. Два раунди позаду. Два раунди, в яких дівчата віддали багато сил. І ось яким чином сили вибиває зі своєї суперниці Мальчевська. Крос від неї чітко в ціль. І в стійці дійсно вона має перевагу зараз солідну у другому раунді. Вона влучає Женевській важче з більш довгорукою суперницею після того, як вона підвтомилася. Ось, гарний джеб, і після цього Мальчевська підслизнулася.
І так, панкратіон, він в дечому жорсткий вид спорту. В дечому жорстокий. Підслизнулася, вибач, це твої проблеми, Женевська відразу намагалася ситуація скористатися. Зробити цього не вдалося. І ще раз, як в стійці свій удар накидувала Мальчевська. Третій раунд, до нього ми з вами переходимо. Крутезний бій. Для мене особисто це поки найкращий бій сьогоднішнього турніру.
Що ж, гучніші оплески, дівчата, третій завершальний раунд.
І тут немає жодного бажання якось догодити там тому, що це єдиний жіночий бій в сьогоднішньому карді. Ні, це просто класний поєдинок. Ось і все. Що в партері, що в стійці. Женевська трохи перепочила, трохи перевела подих і знову в таранному стилі, в стилі бульдозерному, зблизилася із Мальчевською, незважаючи на те, що там суперниця викидала їй назустріч. По корпусу пробиває коліном Женевська. По ребрах проїхалась. Мальчевська біля сітки її тримає. Помітно, що сил багато витратили. Мальчевська намагається висмикнути ногу. Не вийшло цього зробити. Не вистачає вже тієї активності, яка була в третьому раунді, бо просто сил глобально немає. Де ж ти їх візьмеш тоді, коли в октагоні їх тільки спалюєш, спалюєш і спалюєш. А зверху ніхто не докидує. І ось ця хвилина, вона блискавично просто проходить. Підсічка не вдається Женевській, але при цьому вона все ж змушує суперницю впасти. Підсікти не вдалося, але вийшло прочавити, проштовхнути Мальчевську. І вона рівновагу втратила. Тримає руки своєї опонентки Мальчевська. Женевська вирвати їх. Складалося враження, що це буде велика проблема, що вирвати їх не вдасться, але в підсумку Мальчевська все ж дала слабину і зараз спроба на больовий на руку. Тримає руки Женевська. Не дозволяє свою руку вирвати. Ще 1,5 хвилини є. Рефері з усіх боків дивиться. Чи все гаразд? Ми тут не говоримо про задушливу, ми говоримо про те, щоб спробувати вирвати руку Женевської. Але для цього сили треба. Ну і рефері зараз цілком може дівчат підвести. Оскільки так, складається враження, ситуація в дечому перспективу свою має для Мальчевської, але сил недостатньо, щоб розірвати ось цей замок руками суперниці. І все, знову в закритому гарді. Мальчевська. Тримає вона Женевську. Женевська підповзає з Мальчевської до сітки.
Останні півхвилини не тільки раунду, а й бою загалом. І тут справжня інтрига присутня. Я не готовий казати, кому судді віддадуть цей бій. Хто ближче до перемоги. Останні 10 секунд. Почули дівчата підказки своїх секундантів і, відповідно, вімкнулися. Ті сили, які залишилися, спробували зараз виплеснути їх в обличчя своєї візаві. І знесилено падають вони на спину після фінального гонгу.
І гучні оплески дівчатам, а ми чекаємо суддівських записів, щоб визначити переможницю даного поєдинку. Гучніші, гучніші оплески!
Заслуговують, абсолютно точно заслуговують на оплески і вболівальники. І вболівальники так само впевнені, що вони заслуговували побачити ось це от видовище, ось це от близький конкурентний бій між Дар'єю Мальчевською та Дар'єю Женевською. 15-річна Мальчевська, 16-річна Женевська. Обидві ставали чемпіонками України. І зараз є можливість, була у нас можливість подивитися на їхнє очне протистояння. Але чим воно завершилося? Кейдж Анонсер вже виходить в клітку. Він вже знає рішення суддів. І з нетерпінням чекаємо його дізнатися і ми.
І у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває спортсменка синього кута ДАР'Я ЖЕНЕВСЬКА! І октагон для нагородження запрошується президент громадської організації «ALPHA SELF DEFENSE», віце-президент Федерації панкратіону України, офіцер Збройних сил України, заслужений тренер України Роман Яковенко.
ДАР'Я ЖЕНЕВСЬКА одностайним рішенням суддів забирає цей бій, але є в мене підозра, що за раундами вона його забрала.
Оплески дівчатам за неймовірний поєдинок.
Одностайно, але все ж 2-1 за раундами. Це моє виключне припущення. Бій був близький, бій був класний. Мальчевська з цим рішенням знаходить в собі ось цю от самоповагу погодитися, підійняти руку суперниці.
І далі показали нам видовищний поєдинок, пройшли всю дистанцію.
Обидві відчувають, що це був класний бій. Обидва вдячні одна одній за те, що вони ось цю от пригоду в октагоні пережили.
Які свої випивали ці далі на трибунах.
І ми вдячні їм так само.
Надалі нагородження проводить Роман Яковенко, президент громадської організації «ALPHA SELF DEFENSE».
Ми вдячні їм не менше.
І, пане Роман, кілька слів від вас, якщо можна.
Добрий вечір всім, хто присутній сьогодні. Сьогодні спортсмени Федерації панкратіону України захищають нашу батьківщину, нашу територіальну цілісність в різних підрозділах Збройних сил України, спецпідрозділах ГУРМО, Нацгвардії, а також Національної поліції та в інших спеціальних підрозділах. Федерація панкратіону України вкладає максимальну здатність спортсменів, тренує і готує допомогти, і щоб в майбутньому наші спортсмени також зростали, зміняли нас на фронті, зміняли і допомагали захищати батьківщину. Завдяки кожному, хто сьогодні показує свій виступ, ми навчаємо і зростають наше молоде покоління. Молодь, яка сьогодні присутня на змаганнях, є професійні спортсмени, є спортсмени з меншим досвідом, також є військові, які також виходять на ринг, виступають. Для когось це здібності, можливість самореалізуватися, зняття стресу, психологічне розвантаження. І тому я щиро дякую всім, хто долучився до організації цього заходу, всім спонсорам. Завдяки вам ми маємо можливість формувати національну гідність, повагу до наших побратимів. На жаль, війна забирає найкращих. І сьогодні багато кого немає, а мав би бути на цьому ринзі також виступати. Немає цих спортсменів, які вже загинули. Я низько схиляю голову перед матерями, перед родинами воїнів, які загинули, які тут з нами не присутні. Але наша справа жива, Україна переможе, і я впевнений, що ця справа, яку ми показуємо, яку демонструємо, цю волю до перемоги, ми здобуваємо і здобудемо перемогу. Слава Україні!
Всім привіт! Я хочу в першу чергу подякувати моїй суперниці за те, що вона вийшла зі мною, що вона скоро буде їхати на чемпіонат Європи та по-любому займе перше місце. Ось. Також вона не просто суперниця, вона моя подруга, з якою, ну, я спілкуюсь. От. І в саму-саму першу чергу я хочу подякувати своєму тренеру Олексію Анатолійовичу Олійнику. Давайте йому похлопаємо.
За те, що він дав мені можливість вийти в люди. Ось. За можливість виступати на усіх турнірах, котрими просто тикнув пальцями і добре, Дашуля, їдь. Я хочу подякувати організаторам за те, що в них є можливість за те, що в них є можливість показати наших українських солдат, не тільки солдат. Фу, Господи. Усі ті, хто виступали сьогодні і подалі будуть виступати, вони дуже сильні. Слава Україні!
Також я хочу висловити подяку одному із гідних для українців, також людина, яка не стоїть осторонь, яка завжди допомагає, завжди відкликується. Да, подяка за сприяння у розвитку національно-патріотичного виховання молоді та становлення української національної та громадської ідентичності, формування активної життєвої позиції Сергій Тимофійович Варібрусов. І також Анні Сергіївні Варібрусовій, якої тут немає, я передаю через її батька.
Дякую за подяку. Вітаю всіх глядачів, вітаю бійців панкратіону. Дякую організаторам, особливо подяка Артану, бійцям, які дали можливість нам, присутнім тут, бути з вами разом, дивитися на це свято мужності, свято захисту нашої батьківщини, молоді, яка підростає. Дякую всім вам. Слава Україні!
Оплески нашим партнерам та друзям.